Спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага лотика десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Ось така моделька, вони йдуть трішки коротенькі, великий розмір, жіночі. Наступна ось такого плану джогери, а ні, так, джогери, теж більший розмір, ось такі світленькі. Наступна моделька теж жіноча, йдуть повністю прямі, більший розмір. Далі розовенькі, вони йдуть дуже легесенькі, це у нас ейч енд ем, розмір есочка. Ось така моделька, теж джогери. Далі чоловічі більшого розміру. Ось такого плану. Так, тут попався нам, напевно, це для вагітних. Ось так. Тут на живіт. Чи воно така просто моделька? Ось так виглядає. Прямі, теж більший розмір. По боках є стяжечки. Наступна моделька ось такого плану. Теж ідуть прямі. Далі чоловічі Nike. Ці, до речі, будуть з утепленням всередині. Ззаді присутня кишенька. Далі маленький розмір. Але дивіться, які прикольні. Ось такі це підліткові. Тут попалися, але дуже класні. Далі ще одна моделька чоловічих. Ось такого плану. Далі великий розмір. Ось такого плану, жіночі, прямі, гарний великий розмір. Наступна. Ось такого плану, це, мабуть, М-ка розмір, теж джогери. Далі чоловічі. Ось такого плану, теж джогери. Наступні чоловічі великий розмір. Вони йдуть прямі, немає резиночки знизу. Наступна моделька ще одна, це, напевно, теж буде підліткова. Ось такі, або ікс ес розмір. Наступна Primark. Ось такого плану. По стану, до речі, досить непогані. Тут більша частина це перший сорт. Ось такого плану це бріджі. Наступна S розмір жіночі. Довгі і підійдуть, мені здається, і на М-ку. Наступне в розмірі S Амісу жіночі. Дальше, ой, класні. Ось така моделька теж дуже прикольна. Так, наступні, знову ж таки, чоловічі, Gymshark. Ось такі, більший розмір, такі джогери. Наступні знову більший розмір. Всередині фліска.
Ось така моделька. Далі жіночі. Ось такі. Знизу присутня широка велика резинка. Далі капа розмір ікс ікс ель. Ось така модель. Так, знову якийсь бренд. Не знаю, що це за бренд. Вони будуть всередині утеплені. І великий розмір. Далі. Так, ці легесенькі. Розмір я не бачу. Чорні, звичайні. Я думаю, есочка. Так, далі. Жіночі теж легенькі. Вони йдуть прямі, немає резиночки знизу. Далі приємний лавандовий колір, але теж будуть утеплені. Розмір елічка. Так, і ще буквально декілька варіантів. Ось такі чоловічі прямі великий розмір, легенькі, більший розмір. І остання моделька це Nike. Розмір емочка. Ой, гарна модель. Ось такого плану. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.